Всім доброго здоров'я! Продається ось такий камінь для загострення клинкових бритв. Ну, може бути і для ножів. Хто яку приспособу йому знайде. Ось за допомогою товаришів ось, все ж таки вдалося ідентифікувати цей камінь. Це є бельгійський кутикул. Всі одноголосно сказали, що це бельгійський кутикул. І буду стверджувати, що це так, це так і є. Отже, бельгійський кутикул в вашій увазі. Ось який колір, такий, такий коричневий, плавно переходить трошечки тут в бордовий ось такий. Ось такі всі такі природні от грані. Бачимо, як залягала ця порода десь в природі. І вирішив його продати. Ось ціна на камня чотири тисячі гривень. Ось. Так що, якщо когось цікавить, можете звертатись. Зараз я ще вас ознайомлю з його параметрами, щоб було чітко зрозуміло. Ось, які в нього параметри. І отже, довжина, довжина його двадцять сантиметрів вісім міліметрів. Так, ширина чотири сантиметри і сім міліметрів. Тут він трішечки буде вужчий, тут десь три і дев'ять. Ось, ну і товщина також, як в яких місцях. Ось. Більш-менш тут така одинакова товщина. Тут він має один сантиметр і шість міліметрів. Тут він трішечки грубший, тут майже один і вісім. Тут потрібно його буде вирівнювати, так як камінь не дуже рівний. Ось тут, бачите, навіть неозброєним оком видно, що він ось тут пішов вверх. Ось тут потрібно стесувати буде це місце, вирівнювати його. Ну, майстри знають, як це зробити. Так що ось такий камінець. Що когось цікавить, комусь потрібно. Підозрюю, це є фінішний, чи там, можливо, передфінішний. Ну, на, на дотик, скажу, він дуже-дуже гладенький. Ось.
Можна його підклеїти на якусь там підставку. Ось, і загострювати якийсь ріжучий інструмент. Чи то бритви, чи то ножі. Ось. Знаю, що там їх якось класифікують, там тринадцять є слоїв, чи що, цих бельгійських кутикулів. Ну, про це все можна почитати в інтернеті. І хто знає, кому відомо, хто бажає, можете звертатись. Чи тут в коментарях під відео, чи хто, можливо, має мої інші координати, там Facebook, Viber, Telegram. Можете звертатись. Ось. Коробка не рідна, коробка від якихось столових предметів. Але ось, ось такі коробочці я його вам надішлю, якщо когось зацікавить. На цьому у мене все. Ось, всім щастя, здоров'я. Кого цікавить, звертайтесь.